Друзі, всім добра миру. Сьогодні розберемо два дуже важливих і задаваємих питання про перепілок. Це чому вони перестають різко нести яйця, і друге, як впливає жара на яйценоскість і взагалі на життя перепілочок. Ну що, поїхали. Перше, чому перестають нестися перепілки? Бувають такі випадки, що от несеться перепілка гарна, отак яєчок повно в неї, потім день-два, все, нема, нема жодного яйця. У які у нас, це із нашого лічного опита, е, раз були у нас е, отак же ж поїлки, то сьо, і у фільтру, от у нас стоять, стоять фільтра на водички, забивається цей фільтр і перестає йти вода. Буквально от дванадцять годин не було в них води, і все, яйця перестали вони нести. Через п'ять-шість днів то вони восстановилися, но факт є факт. Другий, самий розпространений такий варіант, це різка зміна корму. Ви давали, наприклад, покупний корм, тоді, тоді решили, ну, це правильно решили, що робите свій, свій домашній, і різко його поміняли. Той, той вони доїли, різко насипали свій корм. Це, це десь процентів дев'яносто, що яйця пропадуть у перепілок. Від різкого перепада, у них як типа стрес, чи хто знає, що в них виходить, і вони перестають нести яйця. Як, що треба робити? Мішати, змішувати. Берете старий корм, чим який їм годували, змішуєте його е, п'ятдесят на п'ятдесят або тридцять, тридцять на сімдесят, потім другий день п'ятдесят на п'ятдесят, і третій день в обратну сторону тридцять на сімдесят. І таким образом плавно їх переводити на інший корм. Проходить все ідеально. Ми через це проходили, все, все вийшло класно. В началі нашої кар'єри то також ми міняли різко корм, яйця пропадали мгновенно. І возобновлялися потім десь аж через днів десять. Поки вони восстановляться, поки в них пройде стрес. Потім ще такий є момент, як формування сімей, пересаджування з клітки в клітку. Оце теж на них буває, що вони стресують і перестають нести яєчка. Ну, то таке, десь неділька і все возобновляється, все в них налажується, все в порядку. Отакі основні причини – це стрес, корм і вода. Оце три, три такі головні причини, із-за яких пропадають, пропадає яйце. Ну, ще, звісно, немаловажно корм. Якщо неякісний корм, мала в них, малий процент жирності, От тоді буває. Бува, навіть можна купити у магазині некачественний корм, і от із-за того теж пропадає яйце. Коли перепілки не вистачає поживних речовин, соответственно, вона перестає нести яйця. Їй ні з чого брати ці, ці вітаміни, мінерали. І вона не несе. На дежурстві рижик нормально себе чухає, охраняє, дежуре, все в порядку. Рижуля, привіт! Даже не обращав внимания, яєць наївся перепелячих. У нього мисочка, він там їсть перепелячі яєчка кожне утро і вечір. Нажерся і спить. Аж аж блистить. Так, ну це, це у нас молодіж. Так, далі. Другий варіант. Жара. При жарі несуть вони яйця, яка б ось не була жара, но качество яєць, конечно, м, желает лучшего, так сказать. Ось дивіться, наприклад, за такого количества яєць, оце ж тут ось я тільки що собирав, собирав яєчка. Оце скільки мелких, мелкі, неформат, е, каряві, горбаті. Ну, представте, майже половина яєць йде в, в утилізацію. Ну, или, на, или ж на їду. Ось дивіться, скільки. З одного, з одного цього лотка, ось ось скільки яєць. З одного лотка. Зазвичай п'ять-шість штучок тільки із усього лотка йде е, такі, що на їду. Як такових перепілок на їду ми не держимо, у нас всі сім'ї йдуть на інкубацію. На їду у нас йдуть тільки ото такі, ті, що йдуть в отход. В отход. Не формат, маленькі, всякі, ті йдуть на їду. А таких у нас, щоб іменно несли і к- їстівні яйця, ну, смисла просто немає. Вони в будь-якому випадку є отход, є просрочка, інкубаційне яйце. Ми, якщо йому вже от більше семи днів, то ми його вже не, від, не відправляємо. Воно вже йде на їду, бо це сім днів воно в нас вже пробуло. Е, Тоді, поки воно доїде до вас, вже десять, там, поки ви його заложите, вже більше десяти днів вони почнуть портитися, ну, то вже, то вже не годиться. Відправляємо ми тільки свіженькі яєчка. Ще по жарі е, додається праці е, і хто хазяєвам, які їх держать, бо е, яйця треба збирати кожен ранок, е, собирати їх бистренько, поки не- вони не почали нагріватися. Бо днем, ще тим більше, коли виключають світ, вентилятори не роблять, і витяжки, витяжки не роблять. Коротше, отут жара капець, яєчка починають псуватися. То ми їх утром собираємо, а днем вони майже по жарі не несуться. Потім починають нестися вечором, за ніч наносять, ми їх опять собираємо. Вчора було холодно, то це вчора не собрав, це вони за два дні оце нанесли. Зараз я їх утречком соберу, щоб вони днем не нагрівалися.
Персик. Зараз наступлю, я тебе не бачу. Так, це учора пере, переселили сюди молодіж. Про брудери також були питання. Скільки в брудерах е, тримати перепілочок? Як тільки температура дозволяє їм, їм бути у, в обичних клітках, то можна вже і переселяти. Е, Перепілки з самого народження треба, щоб було тридцять сім градусів перших два дні. Потім по одному градусу зменшувати, зменшувати і е, в од- кожен день по одному градусу. І от за десять днів на десять градусів температура е, з- знижується, і вони вже себе чувствують комфортно. Це буквально е, двадцять, двадцять сім, двадцять п'ять двадцять сім градусів. Якщо у вас, наприклад, в приміщенні є, їх вже можна переселяти в клітки сміло. Зимою може трошки довше в брудері прийдеться подержати, там, до двох неділь. Ми е, сім днів держимо в кухні, там теплий брудер. Потім переселяємо в ці брудера, вони холодніші, там не економки, економки стоять. То там вже температура більш така, ну, зараз жара, то воно їм вже тепло і там. Ну, а взимку, звісно, там ми оставляємо ще лампочки під підогріву, вони там підігріваються ще днів п'ять-сім, і вже у два тижні виселяємо вже у молодняк, молоднякові клітки. А потім вже кому куди. Якщо на плем'я, то вони тут остаються, в цьому сараї. Якщо на м'ясо, то переїжджають отудової. Там їм уже, оттуда сюди вже мало хто вертається. Вони всі йдуть вже на копчення, на, на м'яско, кому що. Вони дуже смачне м'ясо в них. Так що такі діла. Ну, в общем, в принципі, розібрали трішки питання. Головне водичка. Ось як жара, жара, вони воду п'ють капець. У нас оце на наше, на наше количество десь в районі тисячі, ну всіх, маленьких, більшеньких, то в- за день вони випивають сто двадцять літрів води. Коротше, п'ють як, п'ють як коні. У нас колись кінь був, то кінь скільки не випивав. Ну, водичку вони їдять, тим більше сухий корм, то і, і п'ють о, отлично. Так, все, вроде би все розказав. Всім добра, миру і до наступних зустрічей. Пока-пока.